Зараз я вам розкажу, як очистити нашу рибку від луски. Дуже швидкий дієвий спосіб. Для цього беремо кружку з окропом і потихеньку поливаємо на луску. Тільки дуже обережно, щоб не ошпаритись. Тепер дивіться, луска сходить сама, не треба мучитися з нею. І шкірка залишиться на рибі, і луски не буде. Ось так очистилася наша рибка від луски. Шкірка трішки тріснула, але це не завадить.